Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про толерантність.
Основні прояви толерантності – це співпраця, дух партнерства, готовність миритися з чужою думкою, повага людської гідності, повага прав інших, сприйняття інших такими, якими вони є, терпимість до чужих думок, повага один одного.
Толерантне ставлення людини збереже планету від негод, розрубає мотлох павутини, переріже нитку перешкод.
Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все.
Будь завжди нестримним вільнодумцем, свої мрії пензлем намалюй, освіти життя яскравим сонцем, толерантний світ побудуй.
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею
Будьте толерантні, поважайте один одного.
народитись.
Як пощастило мені жити.